На захисті прав дитини, проблеми опікунства чи виховання малюків і неповнолітніх. Двічі на місяць усі ці питання розглядає постійна комісія з питань захисту прав дитини. Особливо гостро, кажуть фахівці, нині в Івано-Франківську стоїть питання щодо позбавлення батьківських прав. Зокрема, за останні 4 роки різко зросла кількість ситуацій, коли батьки, так би мовити, ділять між собою дитину. Відтак вирішувати долю малюків доводиться комісії.
На кожній комісії ми розглядаємо від 2 до 5 таких справ. Бувало 6 і 7 справ на одну комісію. Зазвичай це, знаєте, розводяться чоловік з дружиною, дитина залишається з матір'ю проживати, і матір, батько не бере участь у вихованні дитини і позивається про позбавлення його батьківських прав. В основному це пов'язано з тим, щоб не було перешкод вивоз десь за кордон на оздоровлення, на відпочинок і так далі. Бувають випадки, коли і матері позбавляють батьківських прав.
Поряд з тим зростає кількість усиновлень, констатують в комісії. Це питання теж у їх компетенції, як і надання дозволів на зняття з реєстрації дітей та реєстрацію її за іншою адресою проживання.